До України суне циклон, який зумовить практично повсюди дощі. Місцями будуть навіть сильні. Опади супроводжуватимуться сильним вітром. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять першого квітня, дощі йтимуть по всій Україні. У центральних та східних областях вони будуть значні, з грозами. Дуже холодно очікується на півночі та заході, на Вінниччині та Черкащині. Передбачається плюс вісім, плюс дванадцять градусів. На решті території України протягом дня плюс десять, плюс шістнадцять градусів. Єдине, де буде спекотно в цей день, це схід України. Там очікується до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять другого квітня, дощі йтимуть майже по всій території країни. Суха погода буде лише у східних областях. Температура в західних областях вночі плюс один, плюс шість тепла. На поверхні ґрунту заморозки від нуля до мінус трьох. Вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. У східних та південно-східних областях вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. На решті території вночі плюс два, плюс сім тепла, вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!